У Нововолинську діє злочинна група, яка вчиняє шахрайські дії стосовно людей похилого віку. Особи жіночої статі навідуються до пенсіонерів, повідомляючи, нібито принесли надбавку до пенсії. Також просять надати їм гроші для перевірки підроблених купюр. Бути обачливими та не довіряти шахраям застерігає прокуратура міста.
На території міста Нововолинського продовжують мати місце вчинення шахрайських дій відносно людей похилого віку. Так, наприкінці травня цього року дві особи жіночої статі, смугляві, навідались до пенсіонера і попросили в нього пенсійне посвідчення та трудову книжку під приводом того, що вони принесли нібито надбавку для пенсії. Ознайомившись з даними документами, вони повідомили постраждалу, що наявні зараз на даній території міста злочини про вручення пенсіонерам підроблених грошей. І під приводом перевірки грошей, які вони отримали в якості пенсійних виплат, пенсіонер погодилась і надала їм значну суму грошей в руки для перевірки нібито. В подальшому, відволікши увагу постраждавшої, під приводом попросили попити води, потерпіла відвліклась, злочинці покинули місце події. Хотілося б застерегти, що малоймовірно, що вам видадуть пенсію фальшивими грошима. І у випадку, якщо до вас навідуються люди, які представляться працівниками соціальних установ, завжди перевіряйте їхні документи і у разі наявності будь-якої підозри скажіть, що ви подзвоните в вищестоящу соціальну установу, перевірити, чи є такі працівники в наявності, і при виникненні найменших сумнівів телефонуйте 102.
Шановні нововолинці та мешканці селища Жовтневе, пам'ятайте, ваша довірливість допомагає шахраям заволодіти вашим майном та коштами. Якщо ви маєте інформацію щодо зловмисників, телефонуйте за номерами 102 або 3 30 59.